Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Британський нафтогазовий гігант British Petroleum вівторок прозвітував про рекордний прибуток у розмірі 28 мільярдів доларів за 2022 рік, що на 116% перевищує показник 2022 року у 12,8 мільярдів доларів. Прибуток також перевищив попередній рекорд компанії 2008 року в 26 мільярдів доларів. При цьому збільшення виручки навіть вистачило, щоб перекрити списання 25,5 мільярдів доларів через рішення про вихід зі спільного підприємства з Роснефтю у всіх проектах у Росії відразу після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. На тлі такого успішного року British Petroleum оголосила про підвищення розміру дивідендів на 10% до 6 доларів на акцію. Також в оновленій стратегії British Petroleum заявила, що збільшить щорічні витрати на 1 мільярд доларів як на відновлювані джерела енергії, так і нафту та газ, зосередившись на розробці низьковуглецевого біопалива та водню. Але компанія змінила плани щодо скорочення видобутку нафти, заявивши, що має намір видобувати 2 мільйони барелів нафти на день до 30-го року, що на 25% менше порівняно з попередніми планами щодо скорочення видобутку на 40%. Минулий рік також виявився надприбутковим і для інших нафтогазових компаній. Так, ExxonMobil минулого тижня повідомила про прибуток у розмірі 55,7 мільярдів доларів за 2022 рік, що є найвищим річним доходом компанії. Shell, у свою чергу, прозвітувала про рекордний прибуток у розмірі 39,9 мільярдів доларів, а Chevron заробила 36,5 мільярдів доларів. Нагадаємо, що середня ціна нафти марки Brent у 2022 році зросла на 41% до 99 доларів за барель. Ціна на газ у 2022 році зросла на 136% до 1362 доларів за тисячу кубометрів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.